Продовжимо військову тему. Зокрема, поговоримо про рекрутингові центри Збройних сил України.
До кінця першого півріччя цього року в країні вже працюватимуть 27 таких центрів. Прийшовши туди, ви зможете самостійно обрати бригаду, куди піти служити і за яким фахом.
Герой нашого наступного сюжету – військовослужбовець Євгеній Холодницький з Чернігівщини. Він пішов добровольцем ще у квітні 22-го і став першокласним оператором дрона-розвідника.
Женя Холодницький, насправді потужний військовий, він оператор дрона розвідгрупи.
Народився захисник у невеликому містечку на Чернігівщині. Йому лише трохи за 20. До війська пішов добровольцем у квітні 2022 року. Спочатку служив у територіальній обороні, згодом приєднався до лав Збройних сил України. Важке поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Я був на відкритій ділянці місцевості і просто поруч отак ляпнуло щось. Ну, я вже не бачив, що то було, але щось було, тому що зламало ногу, стегнову кістку зламало, посікло повністю тут всі м'язи, цю ногу там знизу розірвало, руки дуже пошкодило і обличчя теж було все обпечене, вибило око і барабанні перетинки потріскались.
Евакуювали Євгенія через 3 години. Він дивом вижив. Далі був стабілізаційний пункт та шпиталь у Запоріжжі.
Прокинувся, вже мене підлатали, все позаматували. І подзвонив батькам, але батьки вже знали, тому що командир їх сповістив раніше, десь о 7 вечора, я подзвонив десь о 12. Ну і все. Подзвонив, сказав, що все, відвоювався. І все. Батьки на наступний ранок приїхали одразу.
Потім боєць лікувався ще в кількох шпиталях. Лікарі змогли врятувати хлопцеві одне око, але обидві кисті рук довелося ампутувати. Відновитися Євгенію допомагає Центр спасіння життя. Благодійники кажуть, воїн дуже мотивований. Попри ампутації, він активно займається спортом, їздить на велосипеді та керує автівкою.
Наша задача, щоб Євген отримав сучасні біонічні руки. Зараз у нього перший протез правого предпліччя. Зараз ми працюємо над складним протезуванням лівого предпліччя. Тут коротка кукса, тут буде остеоінтеграція.
Захисник уже має протез правої руки українського виробництва. Він теж біонічний, але не такий ефективний, як хотілося би.
Протез непоганий, але технологія стара, тут всього два датчики, тобто він не максимально функціональний, тому що зараз є технології краще. Але з цією рукою питання, вона довга, І яку саме технологію сюди застосувати, ще не вирішили.
Отримавши штучні кінцівки, аеророзвідник планує продовжувати керувати безпілотними літальними апаратами та навчати цього інших вояків. Каже, навчитися літати пташкою нескладно, але є нюанси. А поки завдяки новітнім технологіям хлопець наполегливо вчиться управляти біонічним протезом.
Ми плануємо його операцію. Зараз проєктуються імпланти індивідуальні. Праве предпліччя будемо підвищувати клас. Зараз він пройде тренування на коапті і будемо робити апгрейд йому.
Сучасне протезування та реабілітація військового коштують 4 мільйони гривень. Частину грошей зголосилася сплатити данська компанія, де працює тато Євгенія. Решту має профінансувати благодійний фонд. Меценати відкрили збір на протези для героя. Допомогти захиснику може кожен. Варто лише відсканувати QR-код на екрані та перейти за посиланням. Євгеній щиро вірить у те, що і надалі зможе бути корисним своїй державі, адже за плечима в юнака бойовий досвід на найгарячіших ділянках фронту.